Друзі, вітаю вас на каналі Борода. Хотів показати вам бій на Е-100, танчик якого нещодавно апнули. Граю я на карті Лінія Маннергейма, фул десятки. На голдових комулях, на пушечки з альфою 750. З обладнанням загартування досилач вентилятор. Бій, в якому дуже небагато дамага, но є на що подивитися. Понеслась. Всім гарного перегляду. Бачимо, що моя команда роз'їжджається і в тому числі тяжі їдуть на праву сторону. А зачасту вони грають з лівої сторони, тому що тут зачасту б'ються тільки тяжики. Ну, ПТшки ще під'їжджають, буває стежка. У нас наоборот, стежки їдуть наліво, деякі з ПТшками, плюс я з ними, да, а тяжі поїхали направо. Тяж, точніше, один. AMX М454. Дуже підрізає мене Е4, некрасиво робить. Мої союзники вже вкидають по хевіку. А я не пробиваю. Начало боя, звичайно, що показує тільки одне. Це те, що на Е-100 потрібно повністю зводитись для того, щоб попадати і влучати. Два постріли, які я не попав, це означає те, що я не дозводився або не вицілював. От зараз досвівся, вкинув і є контакт. На 720 по об'єкту 268 дроп 5 я вкидаю хорошу альфу. Бачимо, що супротивники дуже сильно підтискають наших союзників з правої сторони стежки. Да? Зараз на перекатки вдається хорошо вкинути на 828 хп по об'єкту 705. Дуже хотілося БК взірвати, до речі. Бачимо, що тут на водичці хевік, даємо йому альфу на 703 і залишається 2 хп. Знаєте, в мене є така, скажімо так, ідея для розробників, для того, щоб вони убрали оцю штучку, яка зараз є в грі. Коли залишається там 2 хп, 3 хп і тому подібне. Тому що, ну, це дуже, ну, нехорошо, коли ти маєш змогу добити собі кіл, А інколи ти граєш не тільки просто в рандомі, а ще проходиш ЛБЗ, а там є задачка на воїна, да, це можливо був воїн, там ще там щось. І такі моменти просто вони вибивають з колії, тому що ти думаєш, що зараз буде фраг, а в тебе альфа вилітає 703. Ну, це так, чисто трошечки відклонилися від теми. Дивимося далі бій. Забираємо ми 705, даємо йому альфу з підпалом на 840, плюс забираємо на 274. Продвигаємося далі по лівому флангу, бачимо, що відступає від позиції 268, вкидаємо йому на 716 хп. Дивимося, у мене вже 4080 дамага, 437 на насвіченого і 2900 танкованого. Сотка танкує, до речі, непогано. Мені соточка подобається в послідніх боях. Дуже класна машина, на ній ми недавно взяли другу позначку. Прикольна тачка. Рекомендую, у кого немає, вкачати. Прикрий постріл, який я не даю по 268. Це був би другий фраг. Була б ще плюс 400 дамага, ну я вирішив, що пробивати не потрібно, і не пробив. Кидаємо на 784 по об'єкт 430У, плюс таранчиком 139 сносимо, маємо вже в своєму карманчику 5000 демеджа. Тут 430, молодчина, звісно. Рішив поклінчувати з сотим. Ще влучаємо на 688. Це, до речі, альфа нижче порога пройшла, тому що порог 750. Відкрутили трошки. Вже маємо 5600 демеджа. Продовжуємо грати, тому що бачимо, що рахунок 7-6, по ХП не сильно круто. Добираємо 268, це другий фраг. Впереді це Бадгер. Надо йому вкидувати, тому що Бадгер це опасна машинка. Постріл, ну і не влітає снаряд. Не влітає. Я бачу, що Бадгер просто рішив запушити нашого бачата, так як він має хорошу броню, має ДПМ. І мені потрібно спасати свого союзника. Я вкидаю Бадгеру на 818, вже маю в своєму асисті 6606 демеджа, тут стерва шотна тікає. Союзнички молодці, Мінотавр добирає її. Бачу, що Бадгер такий красунчик, блін.
І от зараз, до речі, момент, коли, ну, неможливо не пробити, тому що ти стоїш вище, чим стоїть твій супротивник. Ти йому стріляєш в уязвиму зону, і в тебе кумуль говорить, що він не пробиває броню. Як так, я не розумію. Ну, другим снарядом уже мене схибили, ще й з підпалом 7473 демеджа. Падає наш мінотавр фуловий, розбивається від Бадгера, союзники забирають леопарда, перемога, 2 фрага. Те, що я вам говорив в началі бою, що бій буде не сильно настрільний, тільки 7400 демеджа, бій такий без фрагів, без такого всякого, скажімо так, чогось крутого. Ну, що мені класно в цьому бою, це те, що Е-100 машина стала дуже сильна, і вона може просто видавати даже більше дамага, чим я настріляв. Тут аби я там попав в фоша, аби я там ще там щось зробив, да? Ну, попадав везде, де я пробив там того ще Бадгера, то я думаю, що тисяч би 9 би в цьому бою можна було би давати на ізі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Бороди, залітайте на стрімчанське, ставте вподобаєчки під відео, ставте коментар, буду дуже вдячний кожному, хто поставить якийсь коментар, поставить вподобаєчку. І, звичайно, що всіх чекає на стрімах, стріми кожного дня в 20:15. Буває таке, що і днем стрімчики запускаються по можливості, якщо є час, то, звичайно, що і днем теж можемо стрімити. Тому всім, друзі, гарного тихого дня. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Борода. Слава Україні! І всім героям нашим слава! Всім пока-пока. Всім гарного дня!